Друзі, всім доброго дня. Щойно позвонив евакуатор. Везуть свіжу машинку на розборку. Фу. Треба біжу. Вже каже, що вже доїжджає. Коротше, доїжджає евакуатор до розборки, каже, виходи. Так що появляється на розборочку свіжий корч. Я знаю, корч, не корч, ще не бачу. Ну, коротше, біжу. Так що готовте чайок, каву, а я йду дивитися на нову машинку. Так, новий апарат пече, але гоцькає то машину. Евакуаторщик пече серйозно. Так, то той евакуатор, що завжди мені привозить. Не дивилися, що то за чудо техніка. Chery Tiggo. Ну, блін, серйозна машинка, серйозна, вам скажу. Така здоровенька. Порівняно з тими, що я маю завжди на розборі, така більшенька. Добре. Трошки на перекос, може на рівніше. Все, супер, скидайте. Так, йду покажу вам апарат. Евакуаторщик там зайнятий. Опа! О! Апарат лютейший, лютейший, вам скажу. Ага. Того трошки підігнуло. Така вона тут. Морди немає. Ну, що є, то є. Фара навіть є, навіть дві фари. Йо-майо. Та ти що, карти дверей нема. Торпеда встрілова. Такої корчик. Корчик трошки. Трошечки корчик. Запасочка, та ти що. Вау! Я в шоці.
Так, курва, еле техпаспорт знайшов, блядь. Кинули, блядь, в бардачок.
О, намаєте. О.
Що ти там з ним розбирав, що гладив?
То що все?
А?
То що все?
А, розбиратися.
Так що капот не закривається, а не закривається. Ну що такої не мав. <laughs>
Диски файні. Все вже варено.
Так, їду я перетягати той Тіго. Трактора підігнав, бо підтягував Елантру. Елантра стояла там далі. Коротше, підтягнув Елантру сюди ближче. І також ще хочу дорізаю ось цього Гольфа третього, буду підтягував Емгранта. Так що роблю місце. І потім десь тут поставиться Тіго. Тіго, думаю, може десь тут поставлю на рівному. Так що такі в мене плани. Так що приступаємо, заводимо апарати і поїхали. І що, як тобі апарат?
Джеп?
Джеп? Нормальний, ні? Ти вже високо сидиш так, ну, такі колеса здорові. Так що дійсно така машинка здорова. Так що зараз буду чіпати. Розвертаємо її трошки вперед, трошки назад. І, коротше, її в остатню путь. Коротше, Тіго покотився. Розвернули. Не знаю, доки докотиться, але покотився.
Ну майже. Ну то й що? Він там був відкритий. Так що накату набрав серйозно. А що, так би ще котилося? Ти на...
А чого ні, вона вже просто стала.
Я поняв. Давай пхнем. Ще трохи. Якщо піде. Давай там трошки взаді тої астри. Давай, давай по корчах тих трохи. Все, супер. Супер. Все, тормози. Пхай якусь там тую. Вперед. Так що я пішов по трактора. Ну що ж, на фотографії двері були живіші, по суті, лишилася одна задня права дверка ціла. Права передня. Ну, в принципі, ще права передня. І то має вм'ятинку. Ну, менш більше. Праве крило ціле, я це бачив. Капот, ну, хлам. Коротше, хламіна, така гармошка. Капот, коротше, мусор. Не знаю, чи хтось би його рівняв. Ну, що можна сказати по мотору? Мотор то 100 штук пробіг, 100 тисяч пробігу. Подушки ціленькі, гідропідсилювач ціленький, удару не отримав. Трубку кондиціонеру, бачу, зламала ось цю, що йшла на кондиціонер. Коротше, трубочки немає. Фари є. Скоріше всього, удар якийсь був такий, типу, в цю сторону, між лонжероном. Навіть лонжерон, я вам скажу, передня четверть вся ціленька. Тобто ще можна, навіть якщо так теоретично, купити бампер, купити підсилювач, певно, кусок підрамника. І ще досить можна її відновити. Ну, але тут теж і дах вже пішов. Бачу на дасі. Теж вже вм'ятина, лобове міняти. Ну, коротше, тут багато нюансів. Тут теж дверки, там вм'ятинка, там вм'ятинка. Так що ідеальних дверей немає. Коротше, тут така фігня. О, стекло є, я поняв. То, коротше, склопідйомник не працює. Дверка добре не відкривається. 4 склопідйомничка. Треба буде накинути акумулятор. Ну, власник показував тут 100 тисяч пробігу. Коробка автоматична, казав, коробка робоча. Магнітола, напевно, вже на андроїді. Торпеда мусор, через те, що вона встрілила подушка безпеки, також вже встрілена. Коротше, її звідси викорчували. Ручник тримає, це вже добре. Передачі переключаються. Чері Тіго. Та ти що, дивися, дивися, дивися.
Навіть є якась історія обслуговування, я в шоці, Тіго, ще книжка є, можна повчити і подивитися, як обслуговувати даний автомобіль. Ну, посадка, вам скажу, так от сідаєш, ну блін, ти вже сидиш в якомусь трошки джипику. Так прикольно, не знаю для чого це. Треба підключити, подивитися. Так, що робиться у нас позаді? Ззаді скло є, але тут така штука. До речі, класна штука, треба собі так робити. В багатьох машинах можна. Тож, дивіться, фари, кріплення, майже ціле. Я вже був дуже радий. Ну, кріплення. Кріплення то ціле, ну, але тут, коротше, дира, ну то ще можна запаяти. Такі задні сідушечки живенькі, на чехлах. Також передні теж сідушки такі на чехлах досить приємні. Ого, ого. Коротше, тут вона була трошки на даху. Дах у нас серйозно в плямах якийсь такої. Дивіться, які бомбезні диски, які бомбезна резина. Резина 245, 16 на 70. Ну, блін, дуже широчезна. Так само і тут хтось маркером не полінувався, трошки підмалював. Що навіть запаска накачана. Так, дивимося, що тут робиться. Ну, це перша машина, в якій в мене кришка багажника відкривається так. Так, дивимося тут. Полка багажника є, карта дверей є, навіть сам бампер присутній. Так, що тут робиться? Ну, чи лишив нам власник якийсь інструмент? Немає нічого. Немає нічого. Так що перекупи вже з цим ділом справилися. Так що ось така здоровенна кришка багажника. Дивіться, тут такий здоровенний балон. Ну, балони знизу всі ржавіють. Це вже теж почав підржавлювати чуть-чуть. Мінусів, на жаль, резина фігова. Хоча Мішелін, ну вона, коротше, фігова вже. Так що ось такий автомобіль, дах, от як видно. Коротше, такий багажник інтересний. Тут кусочок відламано, так що це вже теж мусор такий якась. Плавник, як кажуть, рибій. Дзеркала ціленькі, як на диво. З правої сторони точно ціле, з лівої теж ціле. Так, скло тут, походу, ага, правого скла нема. Так що ось такий автомобільчик. Пороги, бачу, вже гниють у них. Ну, що сказати. Китай є Китай. Листочки чітко видно тут. Так що Такі приколи. Коробка ціленька, до коробки удар не дійшов. Хоча в цю сторону коробки і був. Білося, ось так вона. Ну, коротше, вона так і приїхала, я вам скажу. Капот навіть не був закритий. Так, прикриємо хоча б. Так що багато чого не було видно на фотографії. Ну, що зробити? Що є, то є. Я ніколи машину назад не вертаю. Машина інтересна, машина порівняно від Astra і порівняно ось ця машина, ну блін, це вже апарат, це вже серйозний, це уровень. Так що буде такий автомобіль. Так що, друзі, буде цей автомобіль розбиратися, кому що потрібно, кому якісь дисочки, якась резина, якийсь пластик, мотор, коробка і так далі. Дзвоните, алло, так і так, то і то вам потрібно. Відправляється. Ну там береться мінімальну якусь предоплату на доставку і все відправляється там поштою, делівері, Укрпоштою, новою поштою, нема різниці. Так що ось такий апарат буде в розборі. Так що всім, друзі, дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся, лайк. І чекаємо наступного відео і наступної машинки. А вона вже дуже-дуже скоро, я вам скажу, так по секрету. Така зелененька буде машинка. Так що чекайте наступного відео.